Вас чекає одна із найскладніших, але й з найглибших фентезійних історій нашого часу. Хаюшки! Сьогодні поговоримо про «Сади місяця», перша частина циклу «Малазька книга полеглих» Стівена Еріксона. Це grim dark фентезі з неймовірною атмосферою і величезною світобудовою, бойовими магами, богами та асасинами. Сюжет розгортається навколо Малазійської імперії, яка веде війну за вільне місто Даружистан. Тут немає одного головного персонажа, ми слідкуємо за різними гравцями, елітними військами, магами, богами та агентами тіней. Тут є все: політичні інтриги, криваві бойовища, портали між світами, давні раси, зрадники і герої, і жоден з них не є абсолютним добром чи злом. Що мене вразило, так це масштаб. Еріксон нічого нам не розжовує, а просто кидає у самий вир подій. Ти або пливеш, або тонеш. Але якщо триматися, буде шалено захопливо. Історія з кожною сторінкою наростає, як буря, а під кінець аж гримить. А магія тут просто дика, нестримна, як сам хаос, що додає неймовірного шарму. Так, книжка складна, темп нерівномірний і дуже велика кількість персонажів, але в нас є список дійових осіб, що дуже допомагає на початку книжки. Фанати називають цю історію шедевром, і тепер я розумію чому. Це не просто пригода, це епос, який змушує думати, відчувати, захоплюватись. Якщо ви, як я, шукали темне, масштабне та розумне фентезі, ось ваш квиточок. Смачного вам читання!